У Вінниці поліція запобігла конфлікту між молоддю. Це результат злагодженої роботи багатьох підрозділів Національної поліції України, яка спрацювала на випередження у багатьох містах. Заблоковано 18 телеграм-каналів та соціальних груп, створених для дестабілізації внутрішньої ситуації в державі. Адміністратори цих соцмереж закликали молодих людей збиратись на площах міста для бійок один з одним.
Штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами трапився 22 лютого цього року у столиці країни-агресора. В результаті сутички загинуло двоє підлітків, і саме після цього російські спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель для провокації заворушень на території України.
За останні 2 дні до поліції для з'ясування обставин запросили понад 700 осіб. Більшість із них неповнолітні. Не виключенням була і Вінниця. Ювенальні поліцейські проводять профілактичні заходи із підлітками та їхніми батьками. Час повертати своє та стати на захист держави. На Вінниччині до штурмової бригади «Лють» долучились вже 500 добровольців. Наймолодшому – 18 років, найстаршому, хто звертався – 63. Кандидати різних спеціальностей і професій подають заявки та бажають навчатись, проводити штурмові дії, аеророзвідку, виявляти позиції ворога і знищувати противника.
До вступу в спецпідрозділ «Лють» я працював в охороні. Військової підготовки в мене немає. Моєю мотивацією стала сім'я, рідний брат, якому потрібно подавати приклад, ставати на захист рідної держави, нищити ворога.
Набір до бригади триває, повідомляють у Нацполіції. До спецпідрозділу можуть долучитись мотивовані патріотичні чоловіки та жінки віком від 18 до 55 років. Наразі в конкурсі беруть участь 489 кандидатів.
Для участі у конкурсі до нас зверталися громадяни, які в минулому мали різноманітні професії. Це і цивільні професії, а також військові. Якщо ми беремо цивільні професії, це машиністи потягів, продавці різноманітних мереж торговельних, директора магазинів звертались, також лікарі медицини катастроф.
Це алюміній. Це виготовляється корпус внутрішній, зовнішній корпус. Він покритий відповідним лаком.
Депутати Верховної Ради уважно оглядають продукцію, яку виготовляє «Грінкул». Підприємство стало першим на території Вінницького індустріального парку. Команда міських управлінців зробила все можливе, аби інвестор обрав саме Вінницю.
Ми з свого боку за рахунок міського бюджету створили відповідну інфраструктуру. Підвели газ, Воду, каналізацію. Працюємо над системою малих електричних систем на рівні законодавства саме для індустріального парку. Розпочали будівництво доріг. Тобто це максимально те, що зобов'язані зробити місцеві органи влади для того, щоб інвестор не переймався цими якраз проблемами, а саме на ті чи інші земельні ділянки міг розміщувати безпосередньо своє виробництво і підключитися до цих комунікацій, які вже готові.
Грінкул виготовляє промислове холодильне та морозильне обладнання. Вироби знані не лише в Україні, а й в 30 країнах Європи та Азії.
На сьогоднішній день наша виробнича потужність – це 6 тисяч одиниць продукції на місяць. Тобто кожних 8 хвилин у нас виходить нова готова продукція.
Індустріальні парки повинні стати основою для економічного відновлення. У цьому переконаний Дмитро Кисилевський. Він ініціатор доповнення закону про індустріальні парки. Відповідні зміни прийняли під час повномасштабного вторгнення.
Чим більше буде в Україні таких підприємств, які офіційно працюють, які сплачують податки, які дають роботу, тим міцніше буде наша економіка. Якщо громада зацікавлена зробити додаткову користь для бізнесу, який вони хочуть залучити, вони можуть скасувати податок на землю чи податок на майно. І це дуже важливо, тобто громади почнуть конкурувати за те, хто краще умови запропонує промисловому інвестору. І це буде дуже вагомим стимулом для того, щоб економіка в регіонах розвивалася якомога швидше і відновлювалася навіть зараз, не чекаючи нашої перемоги.
Сергій Моргунов наголосив, розвиток економіки під час війни та після перемоги має неабияке значення на всіх рівнях – від держави в цілому до окремої громади.
Оподаткування в різних сегментах, в яких це можливо і в рамках законодавчих ініціатив, і в рамках місцевих повноважень. Я маю на увазі там оренда землі, податок на землю, податок на нерухомість і так далі. Те, що може місцева влада в першу чергу дати відповідні якісь певні, будемо так казати, податкові канікули на це все, для того, щоб це виробництво розвивалося, а це створення відповідно робочих місць, це ПДФО, яке надходить безпосередньо в місцевий бюджет, і ряд різних податків, які йдуть в бюджети різних рівнів.
Наразі на Грінкулі працює 660 людей. Втім, у планах підприємства розширити виробництво та збільшити його обсяг на 30%. Оглянувши підприємство, столичні гості, очільники міста, області та підприємці на міжвідомчій нараді обговорили актуальні питання щодо створення та роботи індустріальних парків на Вінниччині.
Ми не повинні чекати закінчення війни, і вже сьогодні ми маємо думати про стимулювання високотехнологічного промислового виробництва, Залучення інвесторів у традиційні та нові галузі економіки.
Вінниччина має потенціал стати центром промислового розвитку, констатував В'ячеслав Соколовий. В обласній раді ще в 2021 році створили робочу групу з координації розбудови промислових майданчиків у громадах регіону.
Громади, які напрацьовували свої пропозиції, визначали можливості, могли дуже швидко і оперативно запропонувати ті чи інші майданчики для релокованих підприємств. Цю роботу продовжуємо і в області вже визначились із створенням індустріальних парків 5 громад. Це Ямпіль, Козятин, Погребище, ще декілька.
Вінницький міський голова Сергій Моргунов зазначив, бізнес має бачити у владі надійного партнера і над цим необхідно працювати.
Бій виграє армія, а війни виграє економіка. І в даному випадку саме підтримка нашого вітчизняного товаровиробника, вітчизняного бізнесу – це є пріоритетом розвитку економічного потенціалу країни. Фактично наше завдання місцевих органів влади і регіональних виконавчих органів влади створити умови для будь-якого бізнесу розпочати відповідно найкращим чином свою роботу, щоб вони не думали, скільки треба заплатити за електроенергію, скільки треба прокласти кілометрів водопроводу чи водовідведення каналізації або того ж газу.
Вінниця серед лідерів в Україні за темпами створення індустріальних парків. Наразі їх 4.
Спалені багатоповерхівки, розстріляні вулиці та знищені будинки. Ексклюзивні кадри фортеці Бахмут, ризикуючи власним життям, відзняли журналісти телеканалу «Віта».
Не так просто отримати дозвіл, і навіть при дозволі в наш час зараз, при відповідній акредитації, не просто туди заїхати, не просто це відзняти і не просто це привезти сюди і висвітлити. Це неймовірний шлях і певна вдача.
Спершу Олександр їхав на передову як волонтер. І з перших хвилин у місті розумів, світ має знати правду про звірства рашистів на цих територіях та про життя людей у містах, що під постійними обстрілами. Свій перший сюжет з передової відзняв на власний гаджет.
Все, що при мені було, це реально просто мобільний телефон. Я зрозумів, що це єдиний мій інструмент, з яким я можу бути корисним, окрім волонтерства, ще чимось.
Олександр з командою волонтерів на передову їздив декілька місяців. Потім до нього приєднався оператор Сергій. Страшна картина побаченого назавжди залишилася в пам'яті хлопців.
Коли ми заїхали на Бахмутський стадіон, і там посеред стадіону були не розірвані снаряди. З однієї сторони розбиті трибуни, а з іншої сторони вирва така, мабуть, в два моїх росту, якщо чесно, і в ширину десь метрів 7-8.
Та найбільше вражала безпосередність дітей, чиє дитинство перетворилося на щоденну боротьбу за життя.
Скільки тобі років?
13.
13 років? Ти зараз тут сам?
З мамою та бабусею.
Так. Ти тут з самого початку перебуваєш, так? А чому не виїхали?
Щоразу фіксуючи наслідки війни, розуміли, їхніми голосами у сюжетах будуть говорити ті, хто постійно живуть на межі можливого.
І це важливо. Тоді люди пробуджуються, тоді люди починають волонтерити, бо вони розуміють масштаби трагедії, масштаби біди. Люди починають щось говорити, люди розповсюджують інформацію, люди підтримують військових.
Небезпечну і таку важливу роботу хлопців також оцінили в Нацраді. До Дня військового журналіста за високий професіоналізм та особистий внесок у боротьбу проти військової агресії їх відзначили почесними грамотами.
І от мені важливо було, що серед цих 14 журналістів були двоє вінничан, саме які працюють на телеканалі «Віта». Люди, які практично показують війну, її звіряче таке, знаєте, це навіть не обличчя, це гримаса страшна війни, але вона повинна бути донесена до людей.
Військові сюжети на наших сторінках набирають десятки тисяч переглядів, а у коментарях глядачі дякують за роботу, чим надихають працювати далі.
Той патріотизм і та відданість своїй професії, яким сповнені і Олександр, і Сергій, вона насправді вражає, тому що хлопці справді поїхали під вибухи, поїхали не знаючи, що їх там чекає, поїхали на нуль до наших захисників, повезли їм допомогу. І я хочу сказати, що я пишаюсь такими колегами, які, ризикуючи власним життям, показують світові ситуацію, яка зараз в Україні.
У Вінниці затвердили нову муніципальну програму підтримки захисників і захисниць. В нашому місті вона діє з 2014 року, втім її розширили у зв'язку з повномасштабною війною. Від лютого 2022 року кількість мешканців громади, які боронять державу, значно зросла. Хоча війна триває, важливо подбати про підтримку ветеранів, які повертатимуться додому після перемоги.
Важливо, що ми приймали її, верніше, готували її разом з Вінницьким аналітичним просвітницьким центром «Ветеранський простір». Ну, от, я думаю, що багато депутатів, хто вносив свої пропозиції під час формування цієї програми. Це не панацея, я думаю, якщо реалії життя будуть вимагати вносити певні корективи, ми будемо вносити. Але сьогодні дійсно треба прийняти, щоб системно вирішувати всі болючі питання, які будуть стояти перед територіальною громадою саме в цьому контексті.
Застосунок у допомогу людям з вадами мовлення розробили в Україні. В додатку TP-Talk можна складати речення за допомогою зображень. Працює це так. Користувач обирає картинку, під нею з'являється значення і застосунок його озвучує. У ньому міститься близько 60 тисяч зображень. Також додатком можна користуватись як месенджером, обираючи малюнки, складати цілі речення, а співрозмовник при цьому отримує звичайне текстове повідомлення. Головна мета розробки – соціально адаптувати дітей та дорослих із розладами аутистичного спектру.
Унікальні операції лікарі Вінницької обласної лікарні імені Пирогова разом з колегами із Львівського центру трансплантології пересадили нирки від померлого донора. Реципієнтами стали жителі Вінницької області, 47-річна жінка та 57-річний чоловік. Як повідомляють у департаменті охорони здоров'я Вінницької ОВА, життя цих людей понад 10 років залежало від гемодіалізу. Нині пацієнти отримали шанс на повноцінне життя. Після пересадки чоловік та жінка почуваються добре.
Скільки тут пачок? Я не знаю, я не считав.
Стільки ліків Ігор Салій вимушений пити чи не щогодини.
Антидепресанти, щоб не було відторгнення нирки.
Усе почалось, коли хлопець був ще підлітком. В Ігоря відмовила одна нирка, а інша з кожним днем працювала усе гірше.
Другого варіанту не було. Лікарі сказали, що можна пересадити родинну нирку.
Така звістка від лікарів шокувала та одночасно дала надію на порятунок.
Коли почалася війна, і що було шукати. І тим більше так, що ми здали аналізи, і виходить, що ми з жінкою підходили так як донорі.
Вже понад півроку у тандемі з однією ниркою Ігоря працює донорська. На згадку шрам в обох із татом, як відображення у дзеркалі, нагадування про міцний зв'язок та врятоване життя, як і у вінничанина Артема Бойка, про якого ми розповідали раніше.
Мені сповнився 21 рік, почки вже перестали справлятися зі своєю роботою. І тут підвернулась можливість пересадити. Підійшла нирка більше мами.
Молоді хлопці перші у Вінниці, кому не довелося робити пересадку за кордоном. Надскладні операції роблять у нашому місті, в обласній лікарні імені Пирогова.
Родинні трансплантації – це планові втручання в більшості випадків. Відбуваються паралельно в двох операційних. Одна бригада працює вилучення. За цей час, коли там вже наступає певний етап, готується інша операційна, пацієнт вже готовий і там розпочинається доступ, щоб період від передачі органу був мінімалізований і було підвищене виживання цього органу.
У бригаді, яка робить такі операції, до 25 медиків. Олег Капшук каже, людині, яка отримала в дар орган, стає краще вже на другий день. Ризики відторгнення мінімальні, головне – грамотна реабілітація та контрольні обстеження.
Заклад обласного рівня, тобто достатньо, який сьогодні, по суті, перекриває всі напрямки любої медичної допомоги, яка тільки можлива, практично без виключень, тому що ми вже активно навіть впроваджуємо операції на відкритому серці. І ось один із напрямків тих, який сьогодні в нашій державі дуже актуальний і який достатньо молодий в нашій державі, це саме трансплантологія, тобто пересадки органів. І дійсно цей напрямок сьогодні може врятувати дуже багато життів.
Це, зокрема, і випадки, коли медицина просто безсила у порятунку однієї людини. Натомість вона дає цей єдиний шанс на спасіння інших.
Коли діагностується, скажімо, смерть мозку, і людину вже неможливо врятувати, то ось цей період важливий для того, щоб люди зрозуміли, що їхні родичі в першу чергу, що одна людина може врятувати багато інших людей.
А це нирки, серце, печінка, також легені, чи не найскладніша операція у світі. Її роблять львівські хірурги, а вінницькі уже готуються. Кажуть, головне усвідомлення людьми важливості донації органів.
Що на сьогодні можна прижиттєво дати згоду на трансплантацію органів. Хотілося б, звичайно, щоб це було більш масово, але разом з тим процес розпочатий. Ми проводимо активну інформаційну кампанію з цього приводу. І на сьогоднішній день кількість тих, хто бажає надати згоду, вона прогресивно збільшується. Реципієнти, які стоять в листку очікування на трансплантацію нирки, вони знаходяться на діалізі, і вони можуть досить тривалий час знаходитися на діалізі. Коли їм проводять штучну нирку, скажімо так, застосовують, то, наприклад, пацієнти, які стоять на чергу на трансплантацію серця, звичайно, що не мають таких можливостей, і, по суті, це для них єдиний шанс на спасіння. І, <clears throat> на жаль, бувають випадки, коли ці пацієнти просто не доживають до своєї черги, не дочікуються цього органа, і ми повинні розуміти, що трансплантація серця може бути тільки трупною.
Лікарі наголошують, одна людина після смерті може врятувати життя щонайменше трьох пацієнтів. Згоду на забір органів можуть дати і близькі родичі.
Новий підвид коронавірусу – кракен. Недуга вкладає вінничан на лікарняні ліжка. Нині у місті хворіє 181 людина. З них 34 перебувають на стаціонарі. Це переважно невакциновані громадяни. За минулу добу в області коронавірус забрав життя трьох пацієнтів. Продовж лютого у місті летальних випадків не зареєстровано. Єдиним порятунком від важкого перебігу недуги може стати вакцинація.
Наразі, на жаль, в зв'язку з військовим станом і в зв'язку з тим, що відбувається міграція населення, все ж таки дещо ми бачимо, що зменшилась прихильність нашого населення до отримання щеплень. Наразі тільки 57% нашого населення мають щеплення від коронавірусу. Ми закликаємо все наше населення, в тому числі всіх наших гостей, які прибули з інших районів України, отримати щеплення безкоштовно у сімейних лікарів.
Зорі на двох у Вінницькому планетарії стартувала нова акція для закоханих. Суть ексклюзивної пропозиції – один квиток на двох і під куполом планетарію лише ви. Це особлива програма, розповідає Ганна Таранушка, провідний лектор закладу.
Шукаємо з ними і сузір'я, яскраві зорі, сузір'я, під якими вони були народжені, відповідають їх даті народження. І під час сферичного шоу там, від землі у всесвіт, наприклад, вони можуть здійснити романтичну подорож Галактиками, помандрувати зорями, сузір'ями, побачити різні космічні об'єкти.
Ганна пригадує перших закоханих, які скористались цією акцією, та показує нам фото.
Замовили програму ось пара, і вони по завершенню отримали сертифікат на наступне відвідування планетарію безкоштовне.
Вінничанам ідея сподобалась. Ця пара вже готова йти на романтичне побачення у планетарій.
Я думаю, запросив як гарне побачення. Непогана задумка. Мені подобається. Люди, пробуйте.
Вартість ексклюзивної послуги – 600 гривень.